Чому золото всю історію тільки росте в ціні, а гроші постійно знецінюються? Тут працюють базові закони економіки, як ми розуміємо. Якщо пропозиція будь-якого товару, вона еластична до попиту, тобто реагує на попит, то, як говорять базові закони економіки, ціна буде знижуватися. Якщо ж є товар, який не є еластичний, тобто його пропозиція стабільна, ніяк не міняється від попиту, то ціна на цей товар буде тільки рости. Саме по тій причині ми бачимо інфляцію, ми бачимо, що ціна на будь-яку банкноту, чи то долар, чи то євро, чи то гривня, чи будь-яка національна валюта, вона постійно знецінюється, так як здійснюється постійний друк, тобто збільшується пропозиція цих банкнот, емісія грошей національними банками або іншими вибраними для цього структурами. А золото, який був колись природньо вибраний людьми як найкращий інструмент обміну, він, звичайно, завжди росте в ціні, так як кількість видобування золота, вона мізерна. Звичайно, в золота і будь-яких металів, як інструменту обміну, є маса недоліків, але не є одна ключова перевага, яка перекриває ці недоліки, те, що якраз пропозиція золота ніколи так сильно не збільшується. Відповідно, гроші не знецінюються. Звичайно, зараз до золота як до інструменту обміну ніхто вже не готовий перейти, так як є проблеми з логістикою. З іншого боку, можна було би знову перейти до системи забезпечених банкнот, тобто коли кількість банкнот забезпечена кількістю золота. З цим також є багато нюансів, тому технологія, сучасний світ, благо пропонують технологічні, революційні підходи до цього питання, і вже є криптовалюта, біткоін, який, звичайно, є сучасним золотом. Ідеальність цієї валюти, яка насправді навіть переважає всі переваги золота, в тому, що пропозиція цього товару, а грошова одиниця, будь-які гроші є точно таким товаром, як і будь-які товари, про які ви знаєте. Так от, пропозиція біткоїна, вона має свою межу, тобто його буде видобуто в обмеженій кількості і не більше. Це означає, що його ціна буде тільки зростати.